Всім привіт! Зараз ви з нами поїдете складати практичну частину іспиту на водійські права у Сполучених Штатах. Він називається в США Road Test. Ми будемо з вами складати його у штаті Массачусетс. Покажу, де, як це відбувається. Зроблю підказки, як це можна скласти. Їдемо ми зараз у місто Броктон. Зареєструватись на проходження Road Test можна в будь-якій локації в Массачусетсі, у локації, які називаються R M V. З собою обов'язково потрібно буде мати Learner's Permit, роздрукований ваш, той, що ви вже склали теоретичну частину, і заповнену анкету. Все обов'язково потрібно роздрукувати. Там в самому R M V роздрукувати нема де. Також для Массачусетса необхідно, щоб з вами був спонсор. Спонсор – це людина, яка буде сидіти позаду водія, яка має місцеве водійське посвідчення американське, має мати досвід вождіння не менше ніж один рік. Я вже була спонсором один раз у людини, і коли я приїхала, в мене масачусетські права, водійське посвідчення було, ну, немає ще року цьому водійському посвідченню, але вони не питали інші. Я мала з собою ще своє українське, але вони його не питали. Тобто вистачило тільки одного водійського посвідчення. Зараз ми з вами знаходимося на майданчику біля R M V у штаті Массачусетс. Таких локацій по штату є дуже багато. Записатись на те, щоб здати road test або Learner's Permit на будь-які дії, ви можете у будь-якій локації по Массачусетсу. Тобто R M V не прив'язано конкретно до вашого міста. Ви можете поїхати в будь-яке містечко по всьому штату. Це дуже зручно, тому що дати на appointment на ці зустрічі можуть розлітатись, а так ви собі обираєте, де є місця. Інколи їхати, наприклад, нам їхати сюди потрібно було приблизно десь сорок п'ять хвилин, тобто це трошки так далеко, але воно того вартує, ми не чекали довго на appointment, тому що біля нас в самому Бостоні appointment ів, зустрічей, да, з вільних дат не було. Це, можна так сказати, щось на зразок МРЕО, нашого українського МРЕО, де проводиться реєстрація автомобілів, де проводяться тести, е, теорія, коли ви складаєте на водійське посвідчення. Зараз я вам буду розказувати про практичну частину. Коли ви приїхали до МРЕО, що потрібно зробити? В першу чергу, якщо ви приїхали вже вчасно на свій іспит, ми приїхали зараз дуже рано, нам чекати ще годину, але якщо ви приїхали так завчасно трошечки, да, там за двадцять хвилин, то ви вже можете паркуватись. Ходімо, покажу, де потрібно паркуватись вам. Це містечко Броктон. І ось тут ця локація, бачите, місця для тесту, спеціальні такі таблички. Ось так вони виглядають. R M V Road Test Reserved for. Тобто ви паркуєте свій автомобіль в одній з цих слотів, в одному з цих слотів.
Дивіться, коли я складала свій іспит, я навпаки паркувалась по-іншому, тобто я виїжджала задом. На цій локації вимога паркуватись саме back in. Back in, тобто зад автомобіля стає до будівлі перед так. І ви будете виїжджати ось таким чином, сюди наліво. Ось так. Коли ви знайшли цю локацію для того, щоб припаркувати, запаркувати свою машину, ви поставили своє авто сюди, і вам потрібно зайти всередину зі своїми документами. Якщо ви в штаті Массачусетс, обов'язково спонсор має з вами також бути. Заходити спонсору не обов'язково тут у нас в Массачусетсі, але мають бути водійські посвідчення. Перш ніж ви зайдете всередину R M V, зареєструватись на ваш road test. Загибайте пальчики, чи у вас в руках ви тримаєте, перше, реєстрацію вашого автомобіля. Application form, аплікаційна форма, яку ви роздрукували з сайту, заповнена з вашими даними. Ваш Learner's Permit. Learner's Permit – це те, що ви склали теорію, там є ваша фотографія, хто складав в Массачусетсі, якщо ви вже дивитесь це відео, то ви знаєте, про що я. Тобто це те, що ви склали теорію з вашою фотографією. Оці три документи, плюс у вас має бути водійське посвідчення вашого спонсора в руках. Його теж попросять для того, щоб вас зареєструвати. Якщо ви загнули пальчики, у вас це все в руках. Далі наступний крок, після того, як ви запаркувались на майданчику, зайти всередину і зареєструватись на road test.
На вході до R M V зазвичай стоїть охоронець. Просто кажете, що ви прийшли на road test, і він вас пропускає. Шукайте зону, де буде писати Road Test Waiting Area. Інструктор вийде і попросить вас надати необхідні документи. Аплікаційну форму, яку попередньо ви вже заповнили і підписали, і яку підписав спонсор. Ваш роздрукований Learner's Permit. Водійське посвідчення вашого спонсора теж потрібно, так само як і реєстраційні документи на авто.
Після того, як ви зареєстровані, наприклад, в Броктоні всі виходять через ці двері, запасні одразу на майданчик і сідають в автомобіль. Водію сказано вийти, сісти в автомобіль і чекати на інструктора. Зверніть увагу, що водій, коли сідає, спонсор має сидіти поза ним, одразу тут, на цьому сидінні, за водієм. Одразу пристібайтесь, водій та спонсор. Одразу ставте паски безпеки, інакше, забудучи, зробивши помилку, ви просто не складете свій іспит через таку банальну маленьку помилку. Далі вийде інструктор, наприклад, в Броктоні з цих дверей, а ви вже сидите в автомобілі. У вас опущене вікно, ваші документи, які ви зареєстрували попередньо, мають бути у вас тут на е, близькому доступі, тобто як ті, інструктор підійде, перше, що зробить інструктор, підійде до вас, до вікна і попросить ваші документи. В цей час ваш спонсор, ми говоримо про Массачусетс, сидить і мовчить всю дорогу, всю, весь іспит спонсор має мовчати. Не можна говорити, коментувати, підказувати, сміятись, користуватись телефоном, відволікати і так далі. Спонсора ніби там не існує, але спонсор там сидить прищепнутий на пасок. Інструктор починає огляд автомобіля. Пройдеться, подивиться, чи все ціле. Обов'язково інструктор зверне увагу на стікер. Це означає, що машина пройшла технічний огляд. Тобто подивиться, чи все добре, і стікер відповідає року, чи все окей. Тобто перший крок – це ви сидите в автомобілі, інструктор проходить і оглядає цей автомобіль.
Спочатку інструктор подивиться, чи все працює. Він ще чи вона не сідає з вами на пасажирське крісло. Ми поки що ось з вами тут запарковані. Включаємо автомобіль. Вікно у нас відкрите. Відкриваємо вікно для того, щоб ви могли чути інструктора. Інструктор вам скаже, наприклад, включити ваші, ваше світло. Поворотник включити вліво, вправо, включили, виключили. Далі інструктор може вам сказати включити двірники, подивитись, чи ви знаєте. Обов'язково вас попросять включити аварійне світло, чи ви знаєте, чи ні, це де. Далі вас можуть попросити включити світло фари, дальні, ближні. Це не обов'язково, але можуть. Далі вас можуть попросити нажати на гальма, на тормоз, подивитись, чи у вас працюють brake lights, ваші, е, тормозні, ваше тормозне світло. Тобто і можуть бути ще різні деякі команди, вони можуть відрізнятися від інструктора до інструктора. Сама суть – це перевірити знання цього автомобіля. Зовні інструктор ще не сів до вас в автомобіль. Далі інструктор вас попросить дати знаки, hand signal, показати, чи ви знаєте. Він просто вам скаже «Show me your hand signals».
Ви маєте їх показати і назвати. Поворот направо, поворот наліво, стоп або уповільнення. One more time. Right turn, left turn, stop or slow down.
Далі інструктор сідає з вами в автомобіль. Вашу анкету, документи він вже взяв попередньо у вас. Все, він прийшов і сів. Дивіться, я ще не, я без паска безпеки. Якщо я зараз поїду, все, рахуйте, я іспит не здала. Тому я раджу, як тільки коли ви приїхали, запаркувались на той майданчик спеціальний, де будете здавати, ви одразу
Ставите свій пасок безпеки.
Добре, на цьому етапі, о, у нас тут дощик починається трошечки, ви ще не їдете. Без дозволу, без інструктора, нікуди не поспішайте поперед батька в пекло. Дуже вас прошу, нічого не робите. Чекаєте, і о, якщо у вас перекладач, то ще й добре, у вас буде ще більше часу обдумати свої подальші дії. Інструктор сів поруч з вами, це може бути жінка, сіла, сів, неважливо, і просить вас ще зробити деякі дії. Зазвичай просять перевірити, чи працює handbrake, ручник. До речі, у Массачусетсі є вимога, обов'язково в машині має бути handbrake, ручник, або, якщо це кнопка, то вона має бути у reasonable access, у інструктора має бути доступ, тобто вона має бути тут посередині консолі, е, щоб інструктор міг до, до неї дотягнутися в разі небезпеки.
Наприклад, у нас в Массачусетсі інструктор попросив мене поставити машину на максимум ручника, максимум, поставити на найнижчу передачу, да, lowest gear, і дуже ніжно нажати на газ і подивитись, чи тримає авто. Далі, ви можете бути запаркованими або прямо, да, отак от як, як я зараз, да, в мене далі їхати прямо я не можу, я маю виїжджати задом. Або backed in. Backed in – це коли ви навпаки задом машини запарковані. Вимоги всюди різні. І вже інструктор скаже: добре, коли безпечно, коли це буде безпечно, я хочу, щоб ти там виїхав і дасть вказівки куди. Вліво, вправо, назад, вперед, залежно від майданчика. Тут дуже важливо, залежно від того, як ви будете виїжджати. Наприклад, ми задом. Так, допускаються машини з камерами, тобто у вас буде камера і сенсори. Інструктор, якщо бачить камеру і сенсор, тоді вони можуть сказати, що я бачу, що у вас є assistance, допоміжні матеріали, я хочу, щоб ви не полагались тільки на них. Вони навіть кажуть, я хочу, щоб ви не полагались тільки на свої дзеркала і на камеру. Що це означає? Ну, а як виїжджати, як задом їхати і не дивитись в дзеркала? Ні, дивитись в дзеркала, звичайно. От, наприклад, я буду зараз виїжджати задом. Я от в повній готовності, да, в мене заведене авто, я опускаю ручник, ставлю машину взад, передачу назад. Далі я виглядаю свій blind spot, сліпе місце, blind spot, ось тут, обов'язково. Якщо ви цього не зробите, скоріше за все, це буде minus. Далі я дивлюсь дзеркала. Окрім того, в Массачусетсі всі інструктора рекомендують поставити руку ось так назад. Бачите, де моя рука? Ось так. І ми дивимось. Так. Дзеркала. Назад. Дзеркала. Назад.
Дзеркала. Я їду повільно, не треба вам шумахерствувати. Назад. Починаю викручувати руль, кермо. Тут, де мені це безпечно. Окей, всюди, бачите, я дивлюсь всюди. Я переставляю своє авто. Я даю сигнал, куди я їду. Я дивлюсь всюди, не поспішаю. Не треба, не треба нам сто міль на годину. Я всюди дивлюсь і я їду. І слухаю інструктора, що інструктор скаже мені робити.
В нашому випадку в Броктоні зазвичай просять поїхати наліво. І я вам зараз покажу, як це буде відбуватися. Зараз ми з вами знаходимося майже на виїзді, тобто машина, яку я вам показувала попередньо, вона знаходиться ось там, позаду мене. І зараз ми знаходимося на виїзді з майданчику. Так, виїзд вже йде на дорогу. Ось дивіться, машина якраз практикується, напевно, і буде переїжджати. Дивіться, що вона робить. Вона виїжджає. Бачите ті помаранчеві конуси? Ось те, що робить зараз автомобіль, оцей автомобіліст, бачите, вона їде по зустрічці. Це одразу ви не складете іспит. Все, це big strike, це великий страйк. Цього робити не можна. Виглядає, коли е, людина, з якою я приїхала сьогодні, виїжджала, е, перший раз складала цей іспит, це ми вже другий з цією самою людиною, другий раз. Так само вона виїхала, от як оця людина, на зустрічку. Тому що там були конуси, і так виглядає, що там немає місця проїхати. Там місце проїхати є. І це була велика помилка, і через це людина не склала. Звертайте увагу, якщо би дорога була закрита, то там би стояли спеціальні дорожні знаки, які би показували об'їзд, стрілочка. Тобто ви не мусите користуватись своїм внутрішнім почуттям. Ваша задача користуватись правилами дорожнього руху і знаками. Краще подумати зайві тридцять секунд на виїзді, take your time, подумайте, аніж зробити цю помилку. Як ми виїжджаємо тут? Бачите, ми виїжджаємо з цієї парковки і їдемо по стороні, де конуси. Насправді там якраз є місце для автомобіля. Не всюди, так, не на всіх локаціях. Це локація Броктон, Массачусетс. Якщо буде складати в Броктоні, то одразу вам скажу, як це буде виглядати. Ці конуси, до речі, там стоять для того, щоб ви зробили практику, показали, як ви вмієте паралельно паркуватись. Інструктор скаже зупинитись заздалегідь і скаже, будь ласка, do the parallel parking. Parallel parking. Паралельне паркування. Справді, якщо подивитись, тут, бачите, звідси виїжджає автомобіль, і місця для автомобіля тут достатньо. Місця для паралельної парковки можете оцінити, хто водій, ви побачите, в принципі, є досить багато. Ви будете виїжджати вже безпосередньо з парковки.
Ви будете виїжджати з майданчику, де ви складаєте іспит. Там може не бути знаку стоп. Але всі радять, коли ви виїжджаєте з самого майданчику, обов'язково відноситись до виїзду з майданчику як до виїзду зі знаком стоп.
Навіть якщо там нема жодних машин, ви бачите, що це безпечно, і ви просто проїхали і не зупинились, це буде зараховано як вам в помилку. Виїзд з майданчику, виїзд з майданчику біля цього ар ем ві або з майданчику біля торгівельного центру, маєте до нього відноситись як до виїзду зі знаком повного стоп. Тобто ви маєте повністю зупинитись і тільки тоді проїхати.
Поки я знімала, обідня перерва в них закінчилась, і бачите вже, скільки машин приїхали на тест. Документи ми підготували.
Я сіла зараз на місце спонсора, я прищепнулась обов'язково. І зараз я чекаю інструктора. Не я чекаю, да, водій чекає, я спонсор, я сиджу позаду водія. Ось тут, тут сяде інструктор. Чекаємо і бачите, тут багато вже автомобілів запарковані, тобто іспит починається, всі документи перевірили. Документи лежать на консолі.
Ну що, поїхали, покажу вам маршрут road test у Броктоні. Виїжджаємо з парковки, обережно, даємо сигнал, повертаємо, головне залишатись на своїй стороні. Не бійтесь, місця тут достатньо. Біля тих конусів ви зробите паралельну парковку. Далі ми виїжджаємо з паркувального майданчика біля ар ем ві. Не забуваємо, що тут ви маєте зробити повністю зупинку. І не забудьте дайте сигнал повороту. Дивитись у дзеркала, звертати увагу на все, що вас оточує, потрібно не тільки під час повороту або якихось маневрів, а постійно. До речі, ось тут є пішохідні переходи, ось ці білі полоски. Обережно, якщо пішоход, обов'язково зупиняйтесь. Ось ще знову, бачите, у Массачусетсі ви обов'язково маєте пропустити пішохода. Так само ви маєте пропустити машину з сигналом, поліцейську або швидку допомогу. Інструктор заздалегідь попередить вас про поворот. Даємо сигнал, повертаємо ось тут направо, обережно не торкайтесь ліній. Трошки далі інструктор скаже вам повернути наліво. Знову не забувайте дати сигнал. Заїдете у цю вузьку бічну вулицю, будьте обережними. Люди, пішоходи, велосипедисти завжди пропускайте. На цій вулиці інструктор попросить вас припаркуватись, просто дати вправо на узбіччя стати. Дайте сигнал.
І паркуємось біля оцієї білої поштової скриньки. Тут на маршруті інструктор попросить вас поїхати назад. Після того, як ви показали, як ви їдете назад, не забувайте ставити руку назад, крутити головою, дивитись всюди. Інструктор попросить поставити ваш автомобіль, ніби ви його запаркували на горі. Це називається downhill parking. Далі вам потрібно зробити розворот на вузькій вулиці Three-point U-turn. Даєте сигнал, перевіряєте свій blind spot, крутите головою. Не забувайте бути максимально уважним. Якщо тут не було жодних у вас помилок, то рахуйте, що ви майже склали ваш іспит. Тепер ви просто маєте повернутись на майданчик. Інструктор вам буде давати вказівки, куди і як їхати. На кінці цієї вулиці знак «Стоп». Повністю зупиняємось до лінії. Зупинитись потрібно до білої лінії. Даємо сигнал, повертаємо направо. Їдемо в кінець цієї вулиці, там теж є знак «Стоп», зупиняємось до білої лінії. Але, бачите, тут є забор і погано видно нам вулицю основну. Вже після повної зупинки ви можете трошечки під'їхати вперед, щоб ви могли бачити дорогу з обох, з обох боків. Не забувайте крутити головою і давати сигнал. Їдемо далі. Ось в кінці цієї дороги ми вже майже повернулись на майданчик R M V. Не забуваємо дати сигнал повороту, пропустити автомобілі, які їдуть, бути дуже уважним, дивитись всюди, по blind spot, повертати голову. І повертаємо знову на те місце, з якого ми почали. Після того, як ви запаркувались, інструктор скаже вам, чи ви пройшли, чи ви не пройшли ваш іспит. На вашому Learner's Permit, який ще у руках, в руках у інструктора, є ось така графа, де інструктор буде відмічати, чи ви щось не, не склали, не здали або склали. Ось бачите, тут не було якихось питань, і інструктор написав validation, що все окей, все добре, і сказав, що іспит складали десь приблизно о першій годині. Сказав, що вже з п'ятої години дня можна їздити просто з цим Learner's Permit, а самі водійські посвідчення прийде поштою через два тижні.
Я сподіваюся, це відео буде вам корисне, ви складете ваш іспит з першого разу. Обов'язково ставте лайки, поширюйте це відео і пишіть в коментарі, про що би вам ще хотілося, щоб я зробила відео на своєму каналі.